Такою колись була зала Чернігівської міської ради. Сьогодні це відео вже історія. Зараз головне приміщення мерії виглядає ось так. Новенькі крісла, встановлена електроніка, широкий плазмовий екран. Нині сюди можна водити екскурсантів, милуватися розкішним оздобленням. Народні обранці не натішаться. Їм тут усе подобається. Ремонт зробили швидко, на совість і за бюджетні кошти.
Да, ремонт неплохо сделали. Я думаю, что работать комфортнее будет. Вот.
Будемо пробувати. Нові крісла.
Кресла более-менее.
Да, они мягче, да, естественно, удобнее сидеть, чем на твердых. А как работать будем, посмотрим.
У скільки обійшлася така краса? Щойно мова заходить про гроші, слуги народу починають нервувати.
Ви краще щось про гарне щось знімайте, програму. Про гарне. Не негатив знімайте, а якісь гарні факти.
Цінна порада. Чернігів не бідний і на гарні факти. Приміром, цей чоловік живе у старезному будинку. Нещодавно його під'їзд виглядав приблизно так. сорок років ці стіни не знали ремонту. Не знали б його і більше, якби люди не плюнули на комунальників. За власні кошти жильці навели лад там, де зробити це мала б місцева влада.
Конечно, мы не решили не надеяться на государство, на местную власть, потому что если бы мы еще ждали, то это было бы еще двадцать-двадцать пять лет. Потому что когда мы обратились в ЖЭК, в ЖЭКе объяснили, что у них э, бюджета нету, ни на что не хватает денег, рабочим зарплаты толком не платят, рабочий день сокращают, люди увольняются.
А це звичайні чернігівські діти. Вони вчаться у школі, ходять у дитячий садок. Перед новим навчальним роком чиновники з мерії люблять сюди ходити. Питають про готовність закладів до роботи, розглядають ремонти, зроблені за гроші батьків.
Наверное, уже воспринимают как должное, потому что это уже годами идет, наверное, как мы стали независимыми. Это везде уже. Все знают, что идешь в школу, надо платить, идешь в садик, надо платить. И поэтому печально, конечно, что так у нас это происходит. Хотелось бы, конечно, что ты ребенка сдал в садик, пришел, он там как дома, ему уютно, и он не рвет колготки об старые э, стульчики, чтобы было, э, ну, все было хорошо, и это оплачивалось с госбюджета, не знаю, м, с местного бюджета.
Якщо про безкоштовну освіту народ досі згадує, то даремна медицина давно вже історія. Скільки нині коштує життя людини, знає ось ця дівчина-волонтерка. Буває, по гривні вона збирає кошти у небайдужих громадян. Усе до копійки віддає на лікування смертельно хворих діток. Катерина твердить, світ насправді не без добрих людей.
Помогают дедушки, помогают бабушки, э, помогают в основном лю- ли- либо молодые мамы, которые сидят в декрете, либо те, кто уже, скажем так, пережил какое-то определенное горе, и к- у которого вот это чувство сочувствия э, к другим, оно наиболее остро выражено.
А це знову Чернігівська міська рада, орган, який дбає про добробут городян. За ремонт її зали платники податків віддали один мільйон сто п'ятдесят тисяч гривень. Заклопотаним депутатам навіть не спало на думку скластися собі бодай на крісла.
Депутаты у нас, наверное, есть в депутатском корпусе, бизнесмены, есть э, и спонсоры. Можно было, в, прин- в принципе, это рассмотреть, но вопрос не ставился, поэтому я не знаю.
Щось не сталося, не склалось.
То вот вы ж это предложение не выносили до того момента, как было принято решение сделать эти кресла. Вот если бы вы до того сказали бы, наверное, бы депутаты скинулись.
Так а чого не додумалися самі?
Ну, наверное, вот не подсказали вы нам.
Люди і влада, гроші і пріоритети. Як в арифметичному рівнянні від правильного співвідношення цих понять наше майбутнє стає світлішим, а від неправильного – сірим та убогим. Ігор Левинок, Дмитро Фальчевський, Андрій Чередняк. Новини, телеканал «Дитинець».